Карету швидкої медичної допомоги придбали волонтери Ніжинщини та Городнянщини для бійців АТО. Реанімобіль купили на Сицилії за підтримки італійської діаспори. Він не новий, але у досить гарному стані і повністю укомплектований медичними засобами, обладнанням та препаратами. Це перев'язочні та шовні матеріали, катетери, препарати, що зупиняють кров, а також пристрої для відновлення прохідності верхніх дихальних шляхів, штучної вентиляції легенів, сечовивідні мішки, шийні комірці.
Він фіксується по шиї пораненої людини і не дає можливості пошкодити її додатково.
Найбільше волонтери раді спеціальним ношам та приладу для порятунку очей. Ціна останнього – майже половина вартості самої автівки.
Він оснований на спеціальному магніті, який дає можливість без шкоди для сітківки витягувати речі, які опинилися в очах людини.
Частину ліків придбали італійська та іспанська діаспори, частину – жителі Городні. Запас медпрепаратів планують поповнити ніжинці, адже ліки в бойових умовах мають властивість швидко закінчуватися. До того ж у Ніжині італійський реанімобіль більше пристосують до воєнних умов.
Зробимо трошки броню на сидіння і по частинах автомобіля, щоб ну, і не перевантажуючи його, щоб він був маневрений, але трошки захистимо оці такі больові місця. Також ми хочемо долучитися і доукомплектувати його ще медикаментами, щоб там необхідне вже є, в принципі, автомобілі, але щоб він їхав туди повністю завантаженим.
Гроші на автомобіль швидкої та транспортування його з-за кордону збирали, як то кажуть, усім миром. Однак волонтери знайшли лише половину. Іншу частину профінансував депутат Ніжинської районної ради, підприємець Владислав Зубенко. Вже скоро реанімобіль відправиться на схід. З собою повезе бригаду медичного загону спецпризначення «Білі берети», а конкретніше – ніжинців, волонтерку Наталію та її побратимів Володимира та Олександра. Ці молоді люди закінчили спеціальні медичні курси, пройшли тренінги за натівськими стандартами і вже тривалий час на передовій.
Дуже багато хлопців поранених, дуже багато у нас є померлих через те, що немає якісної медичної допомоги. І е, оскільки хлопці самі не володіють знаннями, е, які би дали можливість їм вижити.
Ми навчаємо бійців, наших учасників АТО, безпосередньо ті, які знаходяться на лінії фронту, надавати першу домедичну допомогу, це не чекаючи лікаря, вправлятися за цими аптечками американськими.
Споглядаючи на все не з екранів телевізора, новоспечені медики розуміли, автомобіль швидкої, який би не був прив'язаний до конкретного батальйону, тут вкрай необхідний.
Часто поранені можуть чекати декілька днів, поки їх вивезуть, оскільки е, такі, так складаються бойові умови, що доїхати транспорту складно, і транспорт часто задіяний в активних діях.
Тепер волонтери з Ніжина будуть не лише навчати, а й оперативно рятувати життя Військовослужбовців на лінії фронту, у тому числі і наших земляків, бійців сорок першого та тринадцятого батальйонів першої танкової бригади.